Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Таке те життя. Сама просила не порушувати теми фемінітивів і сама ж порушую це прохання. Сьогодні говоримо про критикесу. Звертаємося до цієї теми зовсім не для того, щоб тут широко її висвітлити і навчитися, як же ж правильно вживати фемінітиви, але тільки для того, щоб ще раз звернути вашу увагу і закликати: будьте обережні і уважні до всіх новинок, до всіх нововведень, до всього критичного. Перш ніж хочете сказати однозначно так або ні, тричі подумайте. Пам'ятайте, новий правопис не встановлює жодних норм і не вводить жодних правил на позначення жіночих назв професій та родів зайнять. Він тільки подає суфікси, за допомогою яких можуть утворюватися ці назви жіночого роду. Правопис також не вказує, у яких стилях можуть вживатися такі назви. А стилів мовлення маємо кілька: розмовно-побутовий, художній, офіційно-діловий, науковий, публіцистичний, сакральний або релігійний чи церковний, високий, низький стиль. Останнім часом наші журналісти знайшли собі нову забаву. За кожної потреби або й без неї вживають оці фемінітиви на позначення професій та родів зайнять людей. Якщо прем'єрка, продавчиня, командирка ще порівняно малою кров'ю могли б увійти до нашого щоденного вжитку, то щодо капітанки, підполковнички, полковнички, генералки, програмчині я вже дуже сумніваюся. Але може то я старої дати. А як же тоді утворити фемінітив від академіка? Академічка, академка, академчиня? Чи на кожну професію конче треба творити жіночий рід? А ось вам і приклад неграмотно вжитого фемінітиву. Чуємо, вона була однією з засновниць фонду. А далі довідуємося, що у цього фонду були також засновники-чоловіки. Тобто вжита форма «одна з засновниць» передбачає, що серед засновниць були одні лише жінки, але це неправда. Отже, треба сказати, вона була однією з засновників фонду. Якщо вас зацікавила ця тема, раджу вам прочитати книжку професора Пономарєва «Культура слова. Мовно-стилістичні поради».
У підсумку скажу, як на мене, без фемінітивів мова стає біднішою, канцелярською, але надмірна фемінізація перетворює її на посміховисько. Знаймо міру. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. Запрошую вас коментувати нашу сьогоднішню розмову. До наступних зустрічей. Па-па!